Всім привіт! Що ж, світло відключили, зв'язку нема, тож саме час зняти для вас тібетську ящірку, яку я обіцяла. Ось вона, оця чудова бульбина. Ця квітка називається сауроматум, або ж лілія вуду, або тібетська ящірка. До ароїдних відноситься, до речі. Дивіться, як вона в мене росте вдома. От ця бульбина, зараз спущу її вниз. Просто собі стоїть на поличці, або можна її поставити там в підвал, в шафу, куди завгодно. Їй не потрібно світло, не потрібна вода, не потрібно нічого, їй потрібно просто спокій. І вона взимку починає виганяти таку стрілу. Ось тут маленька. Ось, от таку от стрілку починає виганяти, і це буде квітка. Квітка росте дуже швидко. Вона от за цю ніч виросла буквально навіть сантиметрів на 10, напевно. Вона дуже швидко росте, згинається, вигинається. Вона ще вчора була абсолютно пряма, а сьогодні от так от вигнута. Має такі от шипи. Так от, ця бульбина. Вона просто собі стоїть, виганяє ось таку квітку. Вона ще не розкрилась. Ця квітка буде дуже-дуже смердіти, тому що вона запилюється за допомогою мух. Отже, їй потрібно їх привабити. Добре, там якийсь не дуже чистий кут. Їй потрібно тих мух привабити, і тому вона смердить, і її доведеться вигнати в коридор. Але взагалі оцей от сам процес того, як вона розвивається, як вона росте, він дуже-дуже цікавий. Мені це подобається, я це люблю, дітям це також подобається. Потім ця квітка засохне, і навесні я її пересаджу в горщик з ґрунтом. Вона випустить гарний великий лист, такий також дуже, такий екзотичний вигляд матиме. І до кінця літа вона собі буде з тим листом чудово почуватися на вулиці, на балконі. А потім він засохне, я її знову викопаю. Тут в неї наросте багато діточок. Тут от як отут от ще одна є. Ось вона. Маленька така малявочка. Наросте багато, багато діточок, я їх повідділяю. Цього року от я продала їх в збір на ЗСУ. Їх купили хлопці і дівчата з різних міст.
За донат. Не знаю, подивлюсь, що наступного року буде. Ось така цікавинка. Вона ще поки що не смердить. Не знаю, я все одно вам цього <laughs> не передам через відео. Але коли розквітне повністю, покажу. Ось така дивовижа. Хочу показати вам, як я все ж таки її прилаштувала <laughs> у вигляді предмету інтер'єру в свою вітальню. Милуватимемося, поки вона не розквітне повністю і не засмердить всю хату. Ось, класно, мені подобається. Я люблю такі дивні речі, дивні квіти. Насправді в мене рослин дуже-дуже багато, більше сотні, навіть більше, напевно, ніж 150 сотні. І є серед них ось такі дивноти. Підписуйтесь, приєднуйтесь, будь ласка. Дякую, що подивились моє відео до кінця. Ще тут буде багато-багато цікавинок. Па-па!